Нарікання українців на те, що росіяни мало протестують проти війни в Україні, недоречні. По-перше, за минулий рік було складено 5 тисяч протоколів за так звану дискредитацію армії РФ. Людей саджають до в'язниці на 5, 7, а іноді й 13 років, в тому числі підлітків, деякі з яких намагалися підпалити військкомати. Не треба порівнювати режим Януковича з режимом Путіна зараз. Навіть режим Путіна 2 роки тому був геть іншим. Крім того, навіть за м'якого режиму Януковича я прекрасно пам'ятаю, що у Facebook мало хто наважився писати щось проти Януковича до того, як сотні тисяч вийшли на вулицю. Писали тільки якісь відомі журналісти та активісти. В Росії зараз діє абсолютно інша система. Це вже не авторитаризм, а тоталітаризм. Фактично, активних прихильників війни, можливо, десь третина, а велика частина населення просто боїться щось сказати. Тому складається враження, що всі за війну. Через репресії більшість просто боїться щось сказати. Це щось подібне на те, що було в СРСР. Кримінальні справи відкривають також проти підлітків. Також дітей можуть розлучати з батьками, батьків можуть позбавляти батьківських прав за те, що вони протестують. Така гнила атмосфера приводить до того, що в Росії страшно навіть висказувати свою думку не публічно, бо є випадки, коли за приватні розмови чи переписку на вас можуть донести. Так само у Білорусі було відкрито 1500 справ за протести проти війни в Україні. Білоруські партизани, які шкодили залізницю, отримали величезні строки у 20 років. Тепер покажіть мені, де були українські партизани, коли Росія воювала в Придністров'ї. Якщо ви подивитесь на карту, то ви зрозумієте, що до Придністров'я росіяни добирались тільки через територію України. Чи ви чули про українських партизан, які шкодили залізницю, щоб росіяни не могли довести своїх військових до Придністров'я українською залізницею? Я такого не чув. Більше того, Дмитро Корчинський з іншими членами УНСО ще й допомагав Росії у цій війні. В кінці я залишу деякі з випадків кримінальних справ проти росіян та білорусів. А ви мені напишіть в коментарях приклади кримінальних справ проти українців, які пошкодили залізницю під час Придністровської війни, або покажіть мені приклади українців, які отримали строки, кримінальні провадження за протести проти афганської війни під час СССР, наприклад, чи під час будь-якої іншої війни, яку вів СРСР, в тому числі там були і українці.